Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Будемо готувати торт із вафельних коржів. Він завжди смачний, чим би його не намастили, але ми хочемо сьогодні зробити незвично, не банально. Дивіться, ми будемо його готувати і з прослойкою безушек, оцих маленьких безе, орехів, печива, лісових горіхів, от, і іриски вареної згущеного молока. У нас буде два види крема. Один крем буде шоколадний, в нього входить олія, молоко, цукрова пудра і какао. Це ми будемо робити окремо. Другий крем будемо робити із згущеного молока або іриски, з вершкового масла. І всі ці інгредієнти вже додавати будемо горіхів по суті. Де буде така прослойка, там прошарки такі, там будемо додавати. В першу чергу ми будемо подрібнювати для оформлення два коржика. Один зелений, один білий. Потім подрібнемо печиво, Марія, сухеньке таке гарне, горіхи і все. Там як я. Ми ці вафельні коржики будемо оформлювати торт, їх дрібнемо окремо. Окремо буде білий, окремо зелений. Так. М, прекрасно. Угу. Готово.
Просто подрібнили ми так, щоб були ще частиночки печива хрусткі у самому кремі. От. До нашого торту. Будемо готувати зараз крем. Ми зараз будемо готувати е, наш шоколадний крем. В цю чашу ми наляли сто п'ятдесят мілілітрів олії, сто мілілітрів молока, дві столові ложки цукрової пудри, ванілін, дві столові ложки какао. Все розмішали. Зараз будемо збивати блендером крем. Ой, який він гарний. Дивіться, навіть не падає. Ой, хорошо збився крем. Все добре. Будемо готувати крем із вершкового масла. Тут сто двадцять грам. Так, ми будемо збивати масло. Буду додавати поступово іриску. Збивається добре, я бачу. Іриски у нас триста сімдесят грамів. Я думаю, що хватить на наш тортик. Пахне гарно. Ну, от такий у нас вийшов крем. Гарний, приємний на запах. Будемо складати. В першу чергу ми робимо е, прослоєчки шоколадні вверх і низ. Отак. Не треба дуже багато, але бажано було, щоб було гарно усюди намазано нутелла.
Це буде верх. Отак підкладемо і зробимо так само отак під низом. Так. Тепер, дивіться, намащуємо ми <clears throat> другим кремом і присипаємо трошки горішками. Отими підсмаженими, подрібненими. Добрий крем, гарний. Цей крем, який ми приготували із вершкового масла і іриски. Трохи. Тепер, щоб пристало, ми дуже мало, чуть-чуть намазуємо зверху цього крему і будемо робити прослоєчку з безе. Отак. Так, тепер намазуємо трохи кремом цього, викладуємо оцей крем. Викладаємо прослоєчку хаотично, як у нас робиться, так і ставимо. Я щось тут не тільки Тільки для того, щоб тут уже змішувати горіхи, ми повинні цю приготувати. Друга частина торта то низ, а це верх. Для того, щоб ми вже змішували і фундук, і печиво <clears throat> з кремом, треба трохи зліпити білу. Зараз зліпимо рожеву і білу пластиночку. Так, прижимаємо. О, а тепер дивіться, тепер ми змішуємо тут фундук, висипаємо, розмішуємо печиво. Ну, треба регулювати, щоб багато печива не більше не насипати, чим треба. Ми зараз будемо дивитися. Щоб цю прослоєчку робити смачною і з горіхами. Я думаю, ще трохи печива. Так. О! Отак. Тепер ми будемо акуратно заповнювати ці проміжуточки. Отак. Потім прижмемо його під прес, і це все всядеться.
О, придавлюємо і ставимо під прес на декілька, на декілька годин. Постояв наш тортик під пресом, він уже, бачите, спресувався трохи. Так, дивіться, ми трохи цього крему отут по краям знамазуємо, не дуже багато, тому що і так крему тут багато у нас. Чуть-чуть, щоб воно тільки взялося. От, бачите, отут воно і так з кремом все. Отако. Оці, що у нас осталися, бачите, пустоти, ми трошки туди запіхнемо, що у нас осталось печенье, щоб это, щоб коли будемо різати, у нас воно гарно різалося. Так, заповнили ми пустоти, зараз іще трохи підмажемо і присипочкою оформимо. Так, щоб прямо було на досочки. А тепер нам треба, на що ми будемо виставити, тоді вже будемо верх оформляти. Для оформлення верха я хочу трохи кремом ще тут збризнути так, і посипати, посипати цією зеленою крошечкою.
На що він схожий, наш торт? Схожий на такий бархат, на оксамит. Українською мовою на оксамит. Оксамитовий тортик. О, дивіться, як гарно. Ставимо його в холодильник. Через дві години можна їсти. Торт у нас готовий. Подивимося зсередини, який він, так? Гарний, гарний, так. Спробуємо зараз. М-м-м. Смачний. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!